Вітання! Комікси, оглянуті сьогодні, поєднує дещо спільне. Це не фінальні томи, але для українських читачів вони стали такими. Почнімо. Казки «Добрий принц. Батьківщина в огні». Як ви пам'ятаєте, у синах імперії стало зрозуміло, що війна з батьківщиною та її химерним правителем неминуча. Так і сталося. Арка «Добрий принц» починається з того, що Амброз, ну він же Мухолов, сидить собі в комірчині та горює за рідними. І все змінюється, коли Буфкін випадково врізається в лицаря-відступника, який висить собі в адміністрації ще з часів перших випусків. Лати розвалюються і звільнюють дух Ланселота, який пропонує Амброзу шлях спокути. Мухолов без вагань сприймає виклик, вбирається в обладунки та рушає формувати своє королівство, аби кинути виклик імператору. Назва 11-ї книги «Батьківщина в огні» тут не випадково. Вона цілком прозоро натякає, що війні ще не кінець. У випуску «І прийде царство» Казкопіль складає план дій. У зухвалій місії Попелюшка рушає здобувати стратегічно важливий пакунок, а в арці «Батьківщина в огні» бойові дії рвучко переміщаються на територію батьківщини, де й починається справжнісінька різанина. Томи 10 та 11 видані у 2008 році у видавництві Vertigo. Вони зібрали випуски з 60 по 69 та з 70 по 75 відповідно, і мають вони дещо спільне. Зазвичай сценаристом є Білл Віллінґем, а художником Марк Бакінгем, але в цих томах присутні також випуски, намальовані іншими художниками. Рівно посередині 10-го тому знаходиться інтерлюдія «Сюрприз на день народження». Її малював Арон Алексович, і це дуже сильно контрастує на фоні решти розділів. Графіка настільки мила, що я роздивлявся її довше, як читав решту тому. Потім вирішив погуглити і знайшов, що Алексович працював, наприклад, над мультсеріалом «Завойовник Зім» та комікс-продовженням. І це мене дуже потішило, бо я люблю цей серіал. В 11-й книзі випуск від стороннього художника вітає нас уже на самісінькому початку. Це робота Ніко Генрікона, і я прям кайфував від графіки. Інтернет люб'язно підказав, що він малював Левів Багдаду, які я згадував у якомусь ще доковідному, мабуть, випуску. Хто бачив, до речі, тицяти вподобайку.
Окрім цього, книга містить міні-арку «Зухвала місія», у якій суперагент Попелюшка виконує свій непростий квест. Особливість арки – репліки оповідача. Тобто це не якісь маленькі прямокутнички типу «А тим часом в Казкополі», а цілком собі закадрові речення. Найімовірніше, це стилізація під спецагентський палп типу Джеймса Бонда. Було дуже смачно, і арка насправді шикарнюча, хоча й від звичних творців. Українською книги 10 та 11 вийшли у видавництві РМ у 2025-му у незмінному перекладі Ярослави Стріхи. Стабільна палітурка, стандартний формат. Назва 10-ї книги цілком копіює оригінальну, а в 11-й, як я зрозумів, перекладачка прийняла правильне рішення замість оригінальної алюзії на Толстоєвських зробити реверанс у бік Довженка. За це моя особиста шана. І, на жаль, на цьому хороші новини закінчуються, оскільки, як повідомляють деякі неофіційні джерела, 11-та книга, яка є рівно серединою, ну, станом на 2015 рік, стала останньою для українських читачів. Вочевидь, серія надто багатотомна і малоприбуткова, тому РМ вирішила спинитися саме на середині. Власне, це не те, що прям критично і зрада, оскільки на даний момент історія плюс-мінус завершена і є навіть епілог. Тобто, якщо читач не зверне увагу на післямову і примітки до неї, то може цілком собі вважати, що на цьому казки завершилися. І немає ніяких ще 11 томів класичної серії та 12 випусків продовження 2022 року, а ще багаточисельних спін-оффів, частина з яких увійшла до вже виданого. У мене особисто щодо закінчення враження, ніби подивився першу сагу кіновсесвіту Марвел. Це була хороша історія довжиною у 6 років. Якщо далі не вийде, ну що ж, переживу. Якщо вийде у іншому форматі, теж добре, але тоді сподіваюся на всі випуски. Спаун. Книга перша. Після смерті підполковник Ед Сімонс відправився до пекла. Там він уклав контракт та повернувся на землю, де з жахом для себе осягнув, що тут, по-перше, минуло цілих 5 років, а по-друге, він не пам'ятає свою дружину, заради якої прагнув повернення. А є ще й по-третє, Спаун, як і кожен демон, справжнісінький страшко, і тому вимушений постійно перебувати в костюмі. Герой тиняється за капелками Нью-Йорка, дає прочуханки поганцям, пізнає нові сили і нових ворогів та намагається зрозуміти, чим же він таким став.
Спаун походження, книга перша, вийшла у 2010 році і зібрала разом 12 випусків, які виходили у 1992-93 роках. Окрім Тода Макфарлейна, який написав та намалював практично всі сюжети, над коміксом працювали такі зірки, як Алан Мур, Ніл Гейман, Дейв Сім та Френк Міллер. Випуски з 8 по 11 відповідно. Перша книга Спауна вийшла українською у видавництві «Мольфар» у 2019-му. Переклад Микити Янюка і Артема Яворського смачно прикрасив епічні малюнки. Збільшений формат та палітурка надали значної солідності. І, на жаль, на цьому історія і завершилася. Для українських читачів. Брутальний, жорсткий та не менш шикарний від цього антигерой, вочевидь, не надто зайшов публіці. І тому жодного наступного з понад десятка томів ми не побачили досі. І підозрюю, вже й не побачимо, оскільки від царини коміксів мольфари наче як відійшли і зараз займаються мангою та книгами. Проте не буду корчити із себе охрінезного фаната Спауна, який ридає за продовженням, і чесно зізнаюся, що комікс купив на одному з фінальних розпродажів видавництва з величезною знижкою, а перегляд неодноразово відкладав. Але то не я такий, то життя таке. І от, коли таки почав Спауна, то був дуже приємно здивований. Звичайно, у сюжетному плані все доволі слабенько. Героя вбили, він повернувся, жадає помсти, тут якісь поганці, він їх побив, їх лідер хоче помсти, ну і все таке. А от графічно це просто шик. Фільми, мультсеріали, ігри, все це й поруч не стояло з мальовкою та крутістю першоджерела. Я читав і розумів, чому серія стала культовою і наразі має понад 300 випусків і ще плюс купу спін-оффів та кросоверів. Спаун – це просто ультранасилля і при цьому ультракраса. Якщо на 2025 рік більшість графічних прийомів вас не здивують, бо вже десь це все колись бачили, то на 92-й, 93-й я певен, що це було сильно. Ну, щонайменше у такій концентрації. Особлива шана перекладачам, які попрацювали над кожною довбаною літеркою, аби все виглядало шикарно і як в оригіналі. Відірватися від прочитання було неможливо. І дуже прикро, що цей 300-сторінковий томик – то все, що маємо з серії українською. Чорний молот, том перший, таємниці походження. Жили собі на фермі підсаркуватий чолов'яга, дев'ятирічка курець, а також робот, марсіанин та химерний дідуган.
Усіх цих персонажів поєднує те, що буквально 10 років тому вони були справжнісінькими супергероями. Проте внаслідок сутички із антибогом усі герої магічним чином перемістилися на закинутий хутір, звідки не можуть вибратися. Тому їм і доводиться призвичаюватися до буденного життя. Кожен із жителів ферми хоче вибратися із цього богом забутого місця, але це набагато важче, ніж може комусь здатися. Перший том «Чорного молота» вийшов у 2017 році і поєднав у собі 6 перших випусків серії. Над сюжетом працював Джеф Лемір, малював Дін Ормстон. Українською «Чорний молот. Таємниці походження» видали Vovkulaka вже дуже скоро, у 2019-му, у перекладі Олени Лісевич. Палітурка, повний колір, 184 сторінки. Проте, чи то серія була мало популярною, чи то ковід став на заваді, але жодна наступна арка не побачила світ українською. До недавніх пір. У 2024-му видавництво «Vovkulaka» анонсувало довгоочікуваний другий том, а в березні 25-го навіть стартувало передзамовлення. І це однозначно гарна новина для багатьох фанатів, оскільки у другому томі щонайменше починається такий-сякий екшен після знайомства з героями. Найцікавіше мені було вгадувати у персонажах Чорного молота героїв інших комік-всесвітів, якими надихався автор. Золота Гейл – це явний привіт Шазаму, Ейбрагем Бам дуже схожий на Капітана Америку, Варбулець трохи нагадав Ейба із Гелбоя. Ну, але це все ж прототип марсіанського мисливця. Ну і на цьому мої здогадки скінчилися, оскільки із золотою ерою коміксів я майже не знайомий, а натхнення черпали ну дуже явно звідти. На це буквально натякають деякі сцени та репліки персонажів. Проте, якщо навіть нічого ніде не вгадувати і не прив'язувати, це не завадить прочитанню. Творці неспішно розповідають про буття супергероїв, які вимушені приховувати свої сутності та вдавати звичайних людей, про їхні труднощі, потреби і таке інше. Перший розділ охоплює всіх головних дійових осіб. У другому акцентується на Золотій Гейл, у третьому – на Варбульці, у четвертому перемикається на Ейбрагема Бама, а у п'ятому – на полковника Дивака. У шостому завершується на мадам Стрекіт. Зазвичай це трохи передісторії героя, щось про супергеройську кризу і далі вже про основні події коміксу. На щастя, окрім минулого, на сторінках розгортається і інший сюжет. Одні персонажі пробують вибратися з хутора, інші призвичаїтися до обставин. Окрім цього, є донька їхнього колеги, одна з небагатьох, хто пам'ятає про подвиг героїв та прагне дізнатися, куди ж вони поділися. Переклад, що цікаво, захопив не лише репліки персонажів, а й їхні імена.
Наприклад, Ейбрагем Бам мав в оригіналі прізвище не Бамковський, а Слемковський і був Ейбрагемом Слемом. Полковник Дивак був полковником Вірдом. Варбулець – це практично дослівний переклад слова Barbalien, а Торохтуха – гарна адаптація Токі-Вокі. І я певен, що якби серія була настільки ж популярна, як Марвел з DC, то український інтернет переповнили би обурені коментарі щодо того, що обрали саме такі варіанти, а не як в одній із сусідніх країн. Словом, я втішений, що продовження Чорного молота українською буде, оскільки це цікава альтернатива супергероїці. А випуск Intelectless, між іншим, до кінця докотився. Вам не передати, наскільки я радий, що вдалося так зручно примостити і два стареньких комікса, і два свіжіших. До речі, я Robert Menus, єдиний та неповторний ведучий на цьому каналі. Тицяйте вподобайки там, підписуйтеся, і ми побачимося знову. Подякувати можна, наприклад, сюди, як зробили прекрасні люди за червень місяць, липень місяць. Та не суттєво. Також закликаю підтримувати збори на Збройні Сили України, які продовжують боронити наші землі. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Невже це вже кінець? Невже закінчення? Невже продовження не буде видано? Що буде далі з героями я хезе? Я просто комікси трохи собі читав, то десь купив, десь продав, знижка тут, знижка там. І якби там не було, комікси любитиму. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Вибачте, двері риплять.